Давай зараз просто перевіримо те, що я відчуваю.
Ну, трохи є.
Є. І якщо ти...
Не сильно вже є.
Да, ну є. Але вона є. І це зв'язок з мамою. В тебе такий зв'язок з мамою ти тримаєш. Да. І тоді що буде, якщо ти повіриш в її слова? Що з цією образою тоді відбудеться?
Ну, її не буде.
Да, вона зникне. І тоді, і тоді що, зв'язок тоді який буде в тебе з мамою?
Угу.
Зараз ти через образу пов'язуєш себе з мамою. Ну, це твоя психіка так пов'язує. А тоді через що ти можеш з мамою бути пов'язана? А можливо, і не пов'язана, не знаю, як в тебе буде. Якщо образи не буде, тоді що?
Ну, через, ну, через любов.